У Брюсселі відбувся справжній пивний поєдинок, в якому взяли участь шістнадцять країн. Вони представили на конкурс «Брюссельський пивний виклик» п'ятсот видів пінного напою. Протягом трьох днів сорок міжнародних експертів ретельно визначали найкраще в світі пиво.
Bier, zeker in België, heeft een beetje in het verdomhoekje gezeten van bier drinken als je dorst hebt of bier drinken als je met vrienden uitgaat in grote hoeveelheden.
Пиво, особливо в Бельгії, як і раніше, помилково розглядається як напій для утамовування спраги або для вживання у величезних кількостях на вечірках із друзями.
En pas de laatste jaren vindt bier meer en meer zijn, uh, zijn weg naar de gastronomische tafel.
Лише нещодавно, в останні декілька років, пиво стали частіше представляти на гастрономічних заходах і розцінюють його більше як вишуканий напій, а не як щось таке, чим можна утамувати спрагу.
En wordt bier ook gezien als echt een genotsmiddel en niet enkel als een drank voor dorst te lessen. En we zien meer en meer bieren, uh, zwaarder bieren, echte degustatie.
Американська письменниця Лайза Морісон розповідає, яке непросте завдання оцінювати пиво.
You start with a beer and you'll you'll um, you'll you know admire the color, look at it, see if it's the right color for that particular style, and then um, you will go from there and you'll um, probably at this point you'll give it a little swirl so it kind of gets everything going in there a little bit again, and then you just give it a good whiff and see and try to really identify what some of those aromas are that you're picking up.
Спочатку ви дивитеся на колір пива, визначаєте, чи відповідає він цьому конкретному сорту. Потім ви його гарненько збовтуєте і намагаєтеся уловити всі його аромати. І тільки потім ви нарешті його пробуєте на смак. Але ви його не ковтаєте, а намагаєтеся уловити всі його смакові характеристики. Потім, проковтнувши, дивитеся, який залишається післясмак і аромат, і чи відповідають вони цьому сорту.
Then the next thing you do is you finally get to taste it. So you give it a big sip and uh,
А потім поєднуєте все разом і даєте оцінку. Китайський суддя Вень Зешень говорить, що це змагання – можливість обміну досвідом з іншими знавцями пива з усього світу.
对，这是我第一次，所以 我觉得自 己很荣幸，能 和在座的世界顶级专家坐在一起品尝。
Для мене це вперше, і це велика честь судити разом зі світовими експертами.
Своє пиво на розсуд фахівців представили виробники з європейських країн, а також Бразилії, Канади, Японії і США. Золото, срібло і бронзу присудили переможцям в кожній з сорока восьми категорій.